Доброго дня, друзі! Вашій увазі пропонується розпаковка сушилки напольної фірми Eurogold Deluxe. Вироблено в Україні, в місті Житомирі. Замовлення зроблено на сайті Rozetka. Ну, я вже не перший раз знімаю розпаковку, не перший раз замовляю на Розетці, мене все влаштовує. Якість обслуговування, доставки і тому подібне ставлення до клієнта. <clears throat> Щодо сушки, максимум п'ятнадцять кілограмів, е, значить вісімнадцять метрів до місця і висота сто п'ять сантиметрів. Розпакуємо, подивимось детально. Вона делюкс, тому що тут є такі червоні, ну як, типу, щоб краще стояла сушка, я вирішила взяти делюкс, тому що в мене була сушка, сушилка перед цим, то вона трошки гойдається, якщо немає цих <laughs> тримачів додаткових. Я вирішила не, не економити цього разу. Ага. Тут у нас скотчик.